Розповідаю вам, значить, експозицію цієї історії. Значить, Наташа Мосейчук розповідала про те, що... Давайте так, я вам спочатку момент про народ покажу.
З точки зору, ну, хоча б не юридичної, а публічної, ну, для народу треба було показати, що ми змінилися, що ми починали мінятися. А так ми сказали, наша зміна полягає в тому, що замість Єрмака прийде людина Ікс.
А ви відчуваєте, що це потреба і вимога народу, чи це потреба м, проактивних еліт?
Дивіться, я вважаю, що якщо ми, якщо ми завтра запитаємо е, в народу, ну, соціологію проведемо і спитаємо, чи вірите ви в те, що щось змінилося після звільнення Єрмака, я вам гарантую, що відсотків шістдесят скаже, що нічого не помінялося.
Давайте я так скажу.
Обговорювали те, що от е, насправді народ взагалі нічого не вирішує, народ нічого не знає, і це не народ вимагав звільнення Єрмака, а це просто от є якісь проактивні. Ну, Наташа не говорить там куплені Америкою активісти, але вона закладає цей підтекст, мовляв, що насправді народу та пофіг, що відбувається, Єрмак там чи не Єрмак і так далі. А от е, це все якісь проактивні активісти винудили б Зеленського, Єрмака уволить, і тепер все, і так далі. Але розмова йшла, от якось зайшла про цей от безіменний народ, якому насправді все це не треба, і він якось комусь там щось довіряє, щось не довіряє. І насправді а, цей уривок про довіру, а, знаєте, от насправді на планеті людей була дискусія з приводу довіри а, у Глібовицького, і там дуже цікаво було послухати про те, як вибудовувати довіру до державних інституцій, що для цього треба, і там, ну, це прямо багаторівнева план дій. Ви можете почитати, подивитися, що не так, що вам не подобається, причому абсолютно не забарвленими емоційно якимись жахливими словами, як завжди говорять на подібні теми, а Глібовицький просто дуже добираючи лагідно слова, пояснює, що відбувається і що нам треба змінювати у суспільстві, і як взагалі формується оцей от кредит довіри, і за рахунок яких механізмів тощо, тощо, тощо. І це дуже фахова дискусія. Натомість у Наташі Мосейчук зразу видно рівень, рівень контенту.
Якщо президент перезавантажує уряд, які проблеми він вирішує, які питання він знімає?
Дивіться, він знімає, е, перш за все, питання довіри. І люди, це саме головне.
Це саме основне. Це саме основне.
Тобто люди е, в цей момент говорять, давайте дамо цим хлопцям, дівчатам шанс. І, в принципі, ти отримуєш, по-перше, часовий лаг, Коли е, <clears throat> ти даєш можливість цій людині попрацювати, і через кілька місяців ти говориш, ця людина справилась, ця людина не справилась, цей сподобався, цей не сподобався, цей вляпався в скандал, цей не вляпався в скандал. Але це, в принципі, питання того, що ти знімаєш питання е, недовіри до попередника і даєш часовий лаг, коли люди, в принципі, розуміють, що ці, ну, ця нова команда може показати якісь результати і бути корисною.
Підіть, подивіться краще нормальні тези з приводу формування довіри до е, <laughs> інститутів державних. І взагалі оця історія, типа, ти призначаєш новий кабінет міністрів, і відповідно новий лаг довіри з'являється. Та вже, по-моєму, люди перестали взагалі слідкувати за те, кого там в кабінеті міністрів, вже немає просто ніякої довіри до кабінету міністрів. Но у Наташі дуже цікава і сильна аналітика, і потужна, і вони дуже сильно розбирали. Але насправді мені хочеться про інший момент наголосити. Наташа серед всього іншого раптом згадала цікаву історію про те, як колись один її знайомий, обговорюючи з нею питання окупації Росією Донеччини, Луганщини, сказав про те, що не так треба було все робити, треба було, послухайте тільки.
Десь я розмовляла з одним м- небідним чоловіком, який в питанні, як треба чинити з Донбасом, після чотирнадцятого року була розмова, сказав, треба було питати народ. Я кажу, Верховна Рада є народ. Він каже, ні, Верховна Рада то не народ. Треба було питати народ. Я кажу, що ви маєте на увазі? Референдум? І далі звучала фраза, в такі рішення треба замазувати всіх.
Господи помилуй, Господи помилуй. Наташа, причому, що вона так це розповідає, це просто це так огидно. Ну, грубо кажучи, ми, ми зараз, е, я вам зараз нагадаю, де ви чули про такі практики, про в такі рішення треба замазувати всіх. Ви ці практики дуже добре зі мною розбирали на читанці. У Горліса Горського, з біографією Гната Хоткевича, в саді Гетсиманського Багряного, в, ну, в інших книжках ви бачили ці практики. Треба замазувати всіх. Отже, Наташа Мосейчук говорить, що є якийсь хер з бугра, хрен. Дуже багатий, дуже багатий. Я сиділа рядом з дуже багатим дядей, і він мені сказав, що треба було референдум проводити, щоб замазати всіх. Слава Богу, слава Богу, реакція була, в принципі, зразу в кадрі, але я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків аудиторії Наташі не поняла.
Треба було питати народ. Я кажу, що ви маєте на увазі? Референдум? І далі звучала фраза, в такі рішення треба замазувати всіх.
А, угу.
Ні, ну якщо ми хочемо, якщо ми хочемо змінити відповідальність, якщо ми хочемо перекинути відповідальність на кого, це одна історія.
Тоді ми я розумію.
Але я, чесно кажучи, от зараз, якби мені сказали, чи треба проводити референдум з будь-якого питання на території України, з будь-якого питання, повторюсь, я б сказав би, що ні. Тому що референдум – це ядерна зброя. Це зброя, яка може вистрілити як по ворогу, так і точно так же може вистрілити по собі.
Сто процентів, говорить Наташа. Вона, вона реально, ну, і, ну, фраза була, ну, да, якщо ви хочете зняти з себе відповідальність за окупацію земель, ви можете перекинути. Ну, Путін, в принципі, це і робить. У нього референдуми і по Криму були, і про, по Херсону, здається, х- були, і голосування, і у нього все всегда, все всегда в референдумах, вот документи, подпись, протокол сдал, принял. У нього все всегда документально е, закріплено. Але що говорить нам Мосейчук, прости господи? Вона нам говорить про практику сталінського режиму, улибаясь, розповідаючи це як байку, і причому, очевидно, маючи симпатію до того поца, який це розказав. Тому що, ну, про людину, яку ти з огидою е, згадуєш цей епізод, і говориш, уявіть собі, у мене був такий епізод, от мені отаке сказали. Ну це ж просто ФСБшна рила з НКВДшним прошлим. Ну, Наташа з радістю, от да, дуже багата людина. Ну, з ким рядом сиділа Наташа, я не знаю. Але замазувати всіх – це давня практика, я вам просто нагадаю.
Найкращий приклад з Домонтовичем, дуже коротко, з Віктором Петровим. Скільки було галасу, кривавий, я коли писала про нього книжку, мені ж вуха обривали. Кривавий кат, український, кривавий кат, зрадник, Зерова зрадив, Софію забрав, негідник, а ти про нього пишеш. Ну і ось нарешті сталося. Відкрили справу Віктора Петрова. І що, як каже український народ? І нічого. Так, його завербували, його викликали в тридцять шостому році, зараз, до речі, вже сидів, так що Зерова точно не здавав, значить. Його викликали і сказали, ви створили в інституті, вами очолюваному терористичну антирадянську організацію і готувалися вбити когось з вождів, не пам'ятаю кого. Або ви підписуєте зараз співробітництво, він підписав, або вас розстрілюють.
Мгм.
І що по тому? По тому, як, як питав Свідзінський, нічого по тому. Відкрили справу, значить, справу Петрова нарешті, його ні разу не використали як агента. Тобто це, крім всього іншого, очевидно, була ще й стратегія, з цим теж треба розбиратися.
Це як історія Шевельова.
Стратегія всіх заплямувати, всіх заплямувати, всіх пов'язати одною вірьовкою. Так чи так?
Стратегія всіх заплямувати, всіх заплямувати. Прямо як розповідає нам Наташа.
Десь я розмовляла з одним Небідним чоловіком, який в питанні, як треба чинити з Донбасом, після чотирнадцятого року була розмова, сказав, треба було питати народ. Я кажу, Верховна Рада є народ. Він каже, ні, Верховна Рада то не народ. Треба було питати народ. Я кажу, що ви маєте на увазі? Референдум? І далі звучала фраза: в такі рішення треба замазувати всіх.
А, мгм.